Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час був за часів Ірода, царя юдейського, один священик, на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священичої служби випав на нього жереб увійти у храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим, вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого. Ангел озвавсь до нього: я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити, аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії і дивували, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі.
Він же давав їм знаки, і зостався німий, і як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувшися зняти мою ганьбу між людьми.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні наша церква відзначає спомин події зачаття Івана Хрестителя. Знаємо, що батьками були Захарія і Єлисавета. Захарія був священик, Єлисавета була покірною жінкою. Вони були праведні, вони були побожні, вони молилися. Вони молилися і просили Господа Бога, щоб послав насліддя їм, дітей. Бо це є великий дар. Бо діти – це є дарунок від Господа Бога. І в цьому часі в єврейській культурі вважалося, що якщо ти не мав дітей, то ти був неблагословений Богом. І навіть суспільства з ближніх, сусідів не дуже хотіли з тобою говорити, бо вважали, що ти є неблагословений. То як можна щось з кимось говорити? Навіть попри те, що Захарія був священником і служив Господеві. І бачимо, що вони молилися, бо коли Гавриїл, ангел, з'явився, він сказав: «Захаріє, твоя молитва є вислухана». Тобто ми бачимо настирливість, ми бачимо ревність у молитві, бо вони вже були навіть старші віком, і це вже було дивно, як в такому віці можна зачати. Але бачимо, що у Бога немає нічого неможливого. Головне – молитися, головне – вірити, головне – чекати, не опускати руки, не розчаровуватися, а знати, що Бог є зі мною. Бо яке для нас є найбільше щастя? Найбільшим щастям для нас – це перебувати у Божій присутності. Коли ми перебуваємо у Божій присутності, коли ми молимося. Також зараз ми молимося, перебуваємо у Божій присутності. Ми йдемо до сповіді, ми відроджуємося наново, ми знову стаємо дітьми Божими, ми перебуваємо у Божій присутності. Ми йдемо до причастя, ми перебуваємо в Бозі, бо ми прийняли Ісуса. Ми тоді ходимо в Ісусі, ходимо в Святому Дусі. Ми тоді, як каже апостол Павло, ходимо, рухаємося і існуємо у Бозі.
Тому найбільше щастя – це є бути з Богом. А коли ти є з Богом, коли ти відкриваєш своє серце на Бога, Бог любі твої прохання вислухає, щоб тільки вони були на добро для душі. І в цьому випадку ми бачимо, Господь вислуховує молитву Єлисавети і Захарії. Однак людська слабинка. Захарія просив з Єлисаветою, молився, але засумнівався, бо каже, як так буде? І Гавриїл каже, от замовкнеш і не скажеш ні слова. А вже як народиться син, каже, назвеш його Іван, аж тоді почнеш говорити. Ось тобі буде той знак. І ніби, якщо подумати, засумнівався, і Бог міг сказати через Гавриїла, ну добре, дивися, я хотів тобі дати дарунок, але ти засумнівався, то я тобі не дам його, бо ти сумніваєшся. Але так не було, бо Господь вірив до кінця. Господь є вірний своїм обітницям. Тому дуже важливо є довіряти Богові, дуже важливо не розчаровуватися. Приходять тяжкі хвилини, Господи, тяжко, не знаю, як воно має бути, не знаю, що робити, не знаю, як вийти з тої ситуації, але знаю одне, що Ти є зі мною, що Ти є мій батько, що Ти знаєш, що потрібно своїй дитині. Я Тобі довіряю цю ситуацію, Господи. Прийди, покажи свою силу, покажи свою любов, будь зі мною, Господи, довіряю, уповаю, люблю Тебе. Коли ми будемо молитися щиро, з довірою, з вірою, Господь обов'язково буде вислуховувати наші молитви. Але думаймо, що ми просимо. Бо деколи Господь дає, ми просимо, а потім ми не знаємо, що з цим робити. Бо це також є тоді велика відповідальність за те, що ти отримуєш. Бо ти отримав цей дарунок від Господа Бога. Тож вчимося дякувати Богові за все, що ми маємо, і молімося, і ніколи не опускаємо руки. І все буде добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!